Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, на вулиці у нас уже осінь, а це не лише пора такого жовтого листячка, бабиного літа, павутиння, яке летить, теплих промінчиків сонця, але також іще це пора дощиків, запаху грибів, <laughs> вітерця, і тому треба вже утеплюватися. І пропоную сьогодні для вас відео, невеличкий відеоурок, як в'язати ось таку пов'язочку подвійною пустою резиночкою. Це називається пола резинка, якщо на російській мові, ну, якщо перекласти, то я думаю, пуста. Ось така виходить всередині пуста подвійна пов'язочка. Зробила дуже оригінальний, цікавий такий вузол. Все вам покажу в цьому відеоуроці, як його зшити, як зв'язати, а також розповім вам формулу, як же вирахувати, якщо ви в'яжете пов'язочку не для себе, а на подаруночок чи на замовлення. Так що, думаю, відео актуальне, проходьте далі і в'яжіть разом зі мною. Так, метраж нашої пряжі сімсот метрів на сто грамів. Що це в нас? п'ятдесят відсотків меринос, десять альпака, сорок поліамід. Беремо в дві ниточки. Це в нас буде триста п'ятдесят метрів на сто грамів. Спиці номер три з половиною. І набираємо самим звичайним способом довгий хвіст сорок петель. Набираємо сорок петель і покажу, як в'язати далі. Набрали сорок петель, а тепер перевертаємо наше в'язаннячко. Отже, дивимося. Першу петлю ми завжди знімаємо, не пров'язуючи, остання завжди виворітня. Першу петлю зняли, далі лицьова. Нитка в нас перед роботою. Перезняли петельку з лівої на праву. Ось так.
Далі лицьова, нитка перед роботою, петлю перезняли на праву спицю, не пров'язуючи. І так будемо чергувати до кінця ряду лицьові і перезнімати петлі, не пров'язуючи. В'яжемо до кінця рядочку. Так, дивимося, що в нас в кінці ряду лицьова. Далі нитка перед роботою перезняли і що виворітня. Перевертаємо в'язання. Крайню петелечку, як завжди, знімаємо. Далі в нас іде лицьова. Нитка перед роботою перезняли, не пров'язуючи, лицьова за передню стіночку. Нитка перед роботою перезняли, лицеві пров'язуємо за передні стіночки. І ось так, чергуючи лицеві із перезнятими петелечками, вив'язуємо пов'язочку на потрібну нам довжину. Як треба нам найкраще все-таки приміряти на свою голову плюс два сантиметри для того, щоб зробити перехрещення. Але взагалі є формула. Свій обхват голови заміряємо і віднімаємо мінус п'ятнадцять відсотків. І ці сантиметри, які в нас утворяться, це буде потрібна довжина нашої пов'язки. Отже, в'яжемо на потрібну довжину і зустрінемося. Так, друзі, дивимось, я дов'язала пов'язочку до потрібної мені довжини, але е, я міряла її на себе, приміряла і плюс додала два сантиметри там для перехрещення. Але якщо вийшла вона у нас подвійною, товстенькою, тобто вушка не продуватиметься. Але якщо ви в'яжете на замовлення чи ви в'яжете на подарунок, вам вже треба знати, яку довжину цієї пов'язки вам треба <clears throat> зв'язати. Отже, дивимося, я не заміряла її, я приміряла на себе. Але якщо ми примінимо формулу, дивіться, наприклад, у мене обхват моєї голови п'ятдесят чотири сантиметри. Якщо відняти п'ятнадцять відсотків, то дивимося, приблизно мені треба зв'язати на довжину сорок п'ять сорок шість сантиметрів. Ну, плюс два сантиметри додати на перехрещення, але це вже дивлячись, яка у вас буде пов'язка. Отже, перевіряємо, чи працює наша формула.
Тому що я ще не заміряла, перепровіримо. Якщо вона працює, ви можете її спокійно примінити. От, сорок сім. Отак от, дивимося. Значить, правильно, я зв'язала на себе приблизно сорок п'ять сорок шість, додала трішки і буде в мене тут перехрещення. Значить, формула працює, можна нею користуватися, якщо ви в'яжете на подарунок чи на замовлення. Потрібна довжина в нас є, тож ми можемо закрити з вами петлі. Петлі також ми закриваємо дуже простим способом. Пров'язали петелечку, перекинули через попередню. Пров'язали, перекинули. Тобто тут не треба ніяких там еластичних супер закриттів, нічого. Як бачите, все просто лицевими пров'язуєте, закриваєте, можете пров'язувати по дві разом. Різниці особливої немає, просто нам треба закрити край. Все, закриваємо і покажу, що робити далі. Так, дивимося. Ось такий край у нас вийшов, трішки він розхлябаний, нічого взагалі страшного. Що хочу показати. Можна було б шити ось таким от образом. Це в мене є майстер-клас в інстаграмі, напівпатентною резиночкою зв'язана пов'язочка. Дуже класно і ефектно оцей вузол виглядає на голові. Якщо когось зацікавить, напишіть, я зніму для YouTube цей майстер-клас. Можна було б от таке от переплетіння зробити і зшити, але ми зробимо цього разу трішечки-трішечки по-іншому. Дивимось, ось так поклали пов'язочку. Тепер піднімаємо ось ці два кінчики і складаємо їх навпіл. Ось так. І в ось цій рожевій пов'язочці ми робили ось так повністю. Чотири сторони ми ці просто зшивали. Цього разу ми зробимо трішечки по-іншому. Ми візьмемо до половинки. Зараз голочку. Дивимось, ось тут у нас такі залишаються вушка пусті, так? Ось ми їх не чіпаємо, ми до половинки склали і прошиваємо ось ці чотири шари повністю добренько два рази, мабуть, треба пройтися і прошити їх. Е, і прошиваємо всі, намагаємося зачепити всі чотири шари однаково. Прошиваємо їх.
Так, дивимось, ми прошили з вами повністю ось цю серединку. Тепер же в нас залишаються ось ці два вушка. Повертаємо ось так пов'язочку. І прошиваємо ось ці два вушка. Скріплюємо, бачите, ось так, посередині і пров'язуємо. І намагаємося прошити їх повністю, щоб вони в нас співпадали, щоб не було ніяких дірочок. І намагаємося робити це дуже-дуже плотно. Прошиваємо. Друзі, дивимось, прошила я ось тут поверху і прошиваємо аж, аж всерединці, щоб було добре все прошите. Коли ми прошили, звичайно, ховаємо кінчики, ось так, як це виглядає, досить кумедно, але коли ми перевернемо, вивернемо нашу пов'язочку, дивіться, який виходить дуже е, гарний ефект, ось так от. І вона виходить іще об'ємнішою, дуже гарно, як на мене. Друзі, надіюсь, мій майстер-клас був вам зрозумілий, цікавий і, надіюсь, він вам знадобиться і буде корисним. Не забуваємо ставити пальчик вверх і до нових зустрічей. Пока-пока!